У Мелітополі та Запоріжжі випав перший сніг. У містах починають з'являтися новорічні локації. Але чи з'явився святковий настрій у містян? Питаємо у переселенців з Мелітополя та запоріжців, як вони готуються до свят. Дивіться у рубриці «Точка зору».
Мабуть, завдяки дитині він і з'являється, тому що якби, мабуть, її не було, то, можливо, ці свята би зараз не так сприймались, як, ну, як наразі, тому що їй хочеться свято, звичайно, вже ялинку поставили, звичайно, вже до нас приходив Миколайчик, і тепер вже готуємо новорічні подарунки.
Новорічний настрій з'явився ще десь е, посередині листопада. Ялинка у нас штучна, подарунки ми сьогодні купили. А я ще цей вішліст Діду Морозу написала. Ну як, я його в кишеню чоловіку поклала. Потрібно робити собі свято там, де ти є, і сьогодні.
Не знаємо, що зі світлом буде, як буде, тому таке настрою поки що нема. Готуємось, ще робота. Вже забув, як відмічав до повномасштабного вторгнення. Ну, звичайно, що було і хоч цілу ніч, зараз так неможливо, тому, звичайно, змінилось.
Настрій як таковий, мабуть, його немає, на жаль, але Новий рік є Новий рік. Ми всі будемо його святкувати. У всіх родинах будуть новорічні столи накриті, подарунки і все, все це буде, звісно. Але, на жаль, те, що твориться зараз в Україні, воно не дуже нас розполагає до цього свята. Ну, будемо робити все, щоб Новий рік зустріти і щоб цей Новий рік був у нас переможним.
Ми віримо в найкраще, віримо в наших хлопців З С У і думаємо, що цей Новий рік пройде спокійно.
Настрій
Це важливо.
це важливо, да. Свято є свято, дітям повинно бути свято.
Ми вже е, прикрасили дім, штучний сніг, наклейки ми понаклеювали. Скоро будемо ялинку ставити, прикрашати її.
Миру головне, здоров'я, терпіння і все буде щастя, все буде.
Щастя.
Віримо, віри, надії і любові.
Все буде. Все, все буде Україна!